Вітання, Україна! Друзі, з зрозумілих причин зараз відео не викладаю, немає часу, да, і є певні питання, зараз розгрібаємо, завдячуючи нашим друзям. Якщо коротко, козаки, із хорошого, коли ми були в Бахмуті, нам канал ТСН купив автомобіль Nissan Navara. Але поки його купили, поки ремонтували, це пройшов час, нас вивели, туди зайшла 93-я бригада. І суть цього, було прийнято спільне рішення колективом ТСН і нашим підрозділом про передачу даного автомобіля на перший МСБ 93-ї бригади. Він уже там, козаки працюють. Дай Бог, щоб працював на батьківщину. Якщо ви пам'ятаєте, крайній збір на пікап 93-ї бригади 1 МСБ, перша рота, збір закрили. Це додатково. Машину купили, це L200. Але вони там приїжджають в такому, блін, стані, ще не неділю, а то й дві будемо ремонтувати, тому що на фронт вона має приїхати чітко, зрозуміло, просто працювати і виконувати бойові завдання, не ламатися тому по корчам. То <clears throat> всім подякувати хочу, хто прийняв участь у зборах. Козаки дійсно там, ну, хлопці, блін, потерпають без цього всього. Ну, це дійсно ті речі, які потрібно. По інформаційній складовій буду випускати відео трошки пізніше. Ну, потім розкажу, що до чого. Підрозділ готується, підрозділ працює, KYIANYN також разом зі своїм підрозділом. Тому, друзі, трошки наберіться терпіння, почекайте. Все буде Україна, блін. Слава нації, смерть ворогам, блін, і смерть підерації, а цим обмаркам. Вони всі здохнуть на нашій землі, в будь-якому випадку. Але, друзі, зараз такий час, треба дивитися вперед, рубатися з отими і оглядуватися вже назад. Ну, такое. Ми люди привичні. Все добре.
Доброго дня, шановні друзі. Цей чудовий автомобіль, який був придбаний для 204-го батальйону медійним колективом 1+1. Зараз ми його передаємо хлопцям 93-ї бригади. Коли нам його замовили, він до нас їхав, ми його ремонтували і нас вивели з позиції. Наразі ми знаходимося на відновленні, на злагодженні, а хлопці якраз на самому передочку, самі знаєте де, тому вона їм більш потрібна. От. І нам було вирішено всім 204-м батальйоном і медійним центром 1+1, творчим колективом, передати цю машину саме 93-й бригади. Наші козаки, скажете щось, будь ласка.
Добрый день. Хочу поблагодарить ТСН і 204 батальйон за цю машину, яка буде виконувати бойове завдання. І служить, служить і служить ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!